Слава Україні! Що, починаємо новий відос. З вами Kalush Trans. Так що підписуємося на канал, ставимо подобайки. Сьогодні починаємо відео на фоні коліс. Тому що на Вольво вибило праве колесо, ні, ліве. І вже неможливо на ньому їхати, рулем так б'є, що ну, просто страшно аж. Ну і плюс вже там по DOT, то я за нього можу отримати ticket. Тому приїхав на shop у до українців Truck Tire Express у Village, і зараз буду ставити нові колеса наперед на Вольво. Хлопці вже все розібрали, вже навіть там познімали колеса. І вже навіть мені віддають мої старі колеса. Знаєш, на ці shop и, де ставлять колеса, працюють мексиканці, вони всі завжди дуже-дуже швидко роблять. Буквально я приїхав 20 хвилин тому, то вже все, колеса вже стоять. Зараз за 5 хвилин вже колеса будуть на місці. Тут така година вже ближче до закриття, людей майже нема, клієнтів нема, тому це добре, все зараз швидко зроблять, зможу швидко звідси виїхати. І трачок буде нормально тепер вже їхати рівненько, не буде рулем бити. Все, хлопці вже поставили колеса, тепер дотягують. Перевіряють кожну гайку динамометричним ключом. Все, колеса вже поставили, тепер робимо alignment і truck має бути нормальний. Ті всі компресора, музику набагато тихше стало і набагато легше <laughs> на голову. А то той шум вже надоїв. Вони тут зараз ремонтують свій паркінг, тобто поставили там новий асфальт. І я мусив лишати свій трейлер на вулиці, на дорозі, для того, щоб можна було робити машину. Так, то сюди бажано зараз приїжджати без трейлера, тому що так як новий асфальт, то там нема де паркувати трейлер. Ну що, колеса поставив, alignment зробили на всі колеса. До речі, був alignment збитий. Alignment – це розвал сходження. Був alignment збитий спереді і ззаді. Так що зараз вже все нормально, стоять спереді нові колеса, alignment, колеса відбалансовані. Все як має бути. Обійшовся цей сьогоднішній технічне обслуговування, це не ремонт, це технічне обслуговування $1350. Це розвал сходження і колес. Виїхав з Чикаго, вже їду через Індіану. Сьогодні мені лишається 200 миль до delivery, але, скоріше всього, я не буду їхати до кінця, завтра буду доїжджати. Тому що у мене delivery завтра appointment на другу годину дня і нема сенсу там набагато швидше приїжджати. Ось зараз їду, там доки їду, доти їду, а вже зранку буду собі там доїжджати, скільки залишиться. Сьогодні основне, що зробив, то що задумав. Добре, що поставив ці колеса нові, вже зробив alignment на всі колеса. Бо ну, реально їхав, воно вже так сильно напрягала, ця вібрація.
І плюс до того вже колесо так вибило, що реально міг за це отримати ticket від поліцейських. Такі речі воно краще уникати. Тому що воно так виходить, ти заїжджаєш на weigh station, а вони бачать, що у тебе погане колесо, викликають сервіс, сервіс привозить тобі, скоріше всього, беушку, але яка буде просто DOT approved. І за цю беушку беруть великі гроші, плюс за те, що вони приїжджають, беруть ще там доларів 500. І фігня виходить. Тому краще заплатити просто, там, так я сьогодні заплатив 1300 вже з alignment ом. Якщо самі колеса, то були 1050 доларів, то за штучку їдеш вже на двох нормальних нових колесах. Це набагато ліпше, ніж заплатити штуку, що тобі привезуть якесь ліве колесо на weigh station, а потім ще приїдеш додому і все рівно треба буде це все міняти. Що, сьогодні вже другий день моєї роботи. Сьогодні везу forklift. Так, загрузили мені forklift ики. А на скільки в мене тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять forklift ів. А на кожен forklift ставлю по дві strap и вперед і назад, тому що вони всі на колесах можуть рухатись, щоб не котились ні вперед, ні назад. І все, їду. Тут, слава Богу, недалеко, бо якщо б треба було їхати далеко, то щоб прибивав колики під кожен forklift, а так тільки strap ами і їду. А зараз, поки їду з Ohio в Ohio, тут один підписник мені задає питання на рахунок того, що в нього права з Пенсильванії, чи треба йому міняти права, якщо він переїхав з Пенсильванії в Чикаго, на іллінойсівські права. Я так розумію, що це в багатьох зараз таке питання, тому що в Пенсильванії можна здавати і в Флориді, якщо не помиляюсь, можна здавати на російській мові на права, на permit, а в Іллінойсі тільки на англійській. І через то багато людей туди їдуть здавати, щоб легше то здати, набагато швидше це все так відбувалося з них. Ну, по-перше, здавати на російській, можливо, і легше, тому що коли люди не знають англійської, то ну, це все їм швидше, легше дається, щоб це все відбулося. Лише проблема потім в такому, що мову треба трошки вам вчити, хлопці, як би там не було, потім вам треба все рівно працювати з американцями, якщо ви збираєтесь їхати, отримати CDL і їздити по всій Америці, вам треба все рівно хоч трошки знати мову. І якраз коли ви вчите ці всі питання на permit англійською мовою, це все вам потім буде допомагати в роботі.
Це перше. Друге, що якщо ви здали права на права вже в Пенсильванії або Флориді, або в іншому штаті, а фактично ви проживаєте в Чикаго, то вам не треба перездавати в Чикаго на права. Єдине, що у вас є ризик, що якщо у вас фейковий адрес, тобто адрес в Пенсильванії чи Флориді, чи в іншому штаті такий, що там ніхто не проживає, то тоді у вас можуть бути проблеми такі, що час від часу DMV люблять висилати якийсь лист з підтвердженням, що ви там дійсно проживаєте по тому адресу. А якщо ви не реагуєте на той лист, то ваші права можуть бути suspended, тобто вони будуть сканцельовані. Ну і самі розумієте, права сканцельовані, ви їдете, вас про це ви не можете знати через те, що у вас лист такий до вас приходив, ви про це не прочитали. Ви заїжджаєте на дорогу, на weigh station по дорозі заїжджаєте і вас знімають на inspection, перевіряють, і поліція каже, у вас права не дійсні, паркуйте truck, викликайте Uber і їдьте геть звідси. <laughs> Це так просто. Тому краще, якщо ви здаєте в іншому штаті, то щоб якщо ви там даєте якийсь адрес, щоб дійсно в тому адресі хтось жив. З таких людей, що якщо будуть приходити там листи на ваше ім'я, то хоча б вони вам могли їх сфотографувати і переслати фотографію, що прийшов такий-то лист. На оці речі звертайте увагу. А так, щоб ви живете в Чикаго, вам треба міняти права, це не обов'язково. Я знаю, дуже багато людей мають права з інших штатів і, ну, в принципі, з цим таких особливих проблем немає. Єдине, що знову таки, коли у вас буде renewal прав, тобто там раз в 2 чи там 4 роки, залежить там кого яка ситуація. Нормально то 4 роки. То якщо у вас буде цей renewal прав, то вам треба буде все рівно їхати в той штат, з якого у вас права. Тобто, якщо з Пенсильванії, то Пенсильванія, Флорида, то Флорида. І робити там renewal, тобто фотографії нові, там, щоб вам давали нові вже права. Такі маленькі нюанси, на які треба звертати увагу, коли ви здаєте в інших штатах на права. Нічого складного, але просто на це собі майте на увазі, коли ви це робите. Ну що, приїхав я на своє delivery, компанія вже була закрита, і тут збоку є ресторанчик біля компанії недалеко. Тут пішов повечеряти. Люблю приїжджати в такі місця, де збоку є якісь ресторани, що можна нормально поїсти. Свіженьку якусь їду.
А я собі посидіти, хоч не з кимось, але все рівно навколо є якісь люди, тобто є якесь же відчуття, що ти не сам, десь якийсь навколо тебе ще є живі люди. Так що зараз буду вечеряти. Подивимось, що там мені принесуть. Принесли мені каву. Обстановочка тут така спокійна, на вулиці пару людей сидить. У будній день вечором в ресторанах виявляється багато людей. Що, принесли мені мою вечерю, бургер модний. Ну все, смачно. Все, повечеряв. Смачно, $17 заплатив за вечерю, там бургер з тими прайсом і кава. Якраз нормально. Недорого і ситно. Зараз вже їду до компанії, там буду вже вставати і ночувати. Warehouse сьогодні буде нормальне місце, спокійне, нема тут машин, ніякого руху, нема, тишина. Зараз трошки спаде сонце, вже не буде так жарко на вулиці, то можна буде заглушити truck і собі спати спокійно заглушеним траком. Сьогодні приїхали на компанію, тут збоку якийсь ліс, поле, тут он даки. І собі Волтер погнав по травиці поганяти. Щось там собі ловить якихось мишок. Певно, вже когось злапав, бо <laughs> щось дуже він активно махає хвостом. Коротше, красота. Загрузився. Прикол такий, що в них загрузили важкий вантаж, але scale в них тут є на території, такий він трошки особливий, зараз покажу. Будка стоїть, і тут всередині є така вага, зараз вона показує 44 620. Це я заїхав тільки траком на вагу. Зараз роблю так, з'їжджаю, лишаю тільки передній axle на вазі, задні колеса з'їжджаю так само з ваги, і від 44 620 буду віднімати, скільки в мене є спереді. Мета такого, щоб я точно знав, що в мене нема більше, ніж 33 тисячі паундів на драйві. 34 тисячі паундів. Чекай от. Все, зараз це все швидко робимо. Вага, яка на трейлері, я і так знаю, тому що в мене там є цей манометр мій. От.
На truck теж би ця тема згодилася. Ніяк до цього не доживуся. Виглядає будка з вагою. Добре, що не дозволяється самому робити, не треба за це платити гроші. Зручно і прикольно. Коротше, у мене там вага впритик виходить, тому що тут 10 840, а було 44. У мене, коротше, десь приблизно майже максимум. 34 600, у мене зараз там 33 800, я так розумію. 33 700. Коротше, вага якраз нормально. Можна їхати і не переживати, щоб не було 44. Це саме основний point. І все. Все, тепер шпарим. Шпарю на Вісконсин. Все нормально з вагою. Зараз трошки треба буде їхати такими дорогами, щоб доїхати до хайвея через села, ферми і так далі. Але це нічого страшного. Тут їду, пише, що дорога закрита. Насправді дорога не закрита, є проїзд. І слава Богу, тому що об'їзд попри ті всі ферми, воно так досить незручно. Але написали, що дорога закрита, не зрозуміло чому, тому що дорога реально не закрита. Я так думаю, що вона, скоріш всього, десь зараз закриється. Все, ремонт дороги проїхали. Погнали далі. Коротше, їду, тут зробився трафік. Такий серйозний, що просто капець. Там в зеркало, напевно, не видно, але дуже, дуже великий. І все через те, що тут зупинилось якесь BMW 128. І в нього пробилося колесо. Поліція відправляє всіх одною смугою. І плюс до того, що дуже багато людей просто зупиняються вже біля того BMW, просто подивитися на нього. Це капець. Трафік зробився такий, що, напевно, десь зараз тут будуть люди втрачати півгодини просто через те, що постояти, щоб подивитися на то BMW. Могли його перегнати на той бік. З того боку тут все набагато швидше, легше зробити, ніж перекривати цілу смугу руху, бо не знаю, що з ними робиться. Але таке. Добре, що є поліція, зупиняє, то все робиться, і людям є якась безпека, але таке створюють великі незручності, і воно є і плюси, і мінуси того всього. Заїхав в Вісконсин, дотягнув до дешевої солярки. Коротше, дотягнув так, що показує 3 галона, що в мене лишилося в баці. 3 галона, 21 милю я би ще мав, по ідеї, проїхати з цією соляркою. <laughs> Ну, доїхав, слава Богу. Получається, цікава математика. Баки супер пусті були. Заправив 181 галон. Це при тому, що у мене два моїх баки разом мають 250 галонів. Тобто щось там в баці ще лишалося, і плюс повітряна подушка. І виходить так, що ти можеш заправити тільки 180 галонів в пусті баки. Ну що, в Вісконсині сьогодні гарно катаємося. Сьогодні дуже повезло, я люблю таку тему, коли пікап і delivery в одному місці. Тобто в мене був пікап в одному warehouse і, delivery в тому самому, та сама компанія, лише другий був з боку, так якби warehouse, другий будинок. Переїхав через дорогу, завантажився і все супер. І прикол такий, що з Огайо приїхав сюди, віз мішки. І зараз фактично вертаюся в те саме місто в Огайо і так само везу якісь мішки з якимось порошком. Не знаю, що вони там мутять, якісь інгредієнти, щось там додають до їди. Це все добавки до їди. Ну, коротше, везу таку тему. І бізнес просто капець. 40 тисяч звідти привіз тих мішків, тепер тут загрузився і знову мішки назад. Ну нічого, добре, що є що возити, платять гроші, і в принципі за цей вантаж навіть дуже непогано заплатили. Там 1600 доларів за 650 миль. Я рахую, що на сьогоднішній день для dry van а навіть дуже непогана ціна. Ну, на мене скакати не можна. Сьогодні трошки виснажений. Чи все через те, що приїхав на пікап, верніше на delivery, приїхав, там, де Волтер бігав. <laughs> Приїхав на delivery, вони кажуть, у тебе appointment на першу годину дня. А брокер мені прислав confirmation, що в мене appointment на 9 годину ранку. Ну, я приїхав вчасно, так як має бути, на 9 годину. І чекали до першої години, вони мені дали dock скоріше, але мене не розвантажували. Почали розвантажувати вже після першої години. В 2:15 закінчив. І прикол такий, що брокер це знав, що воно так і буде, тому що коли брокер в них робив request, щоб можна було швидше розвантажитись, то вони йому відписали емейл, що appointment строгий на першу годину, скорше ми не зможемо це зробити. Ну і відповідно мені ніхто нічого не сказав.
Хоча могли. Якщо б нормально сказали, що там sorry, appointment поміняли на першу годину дня, ми там тобі доплатимо 50 доларів за незручності, чи там 100 доларів і все. Я би спокійно не спішив, виспався би, приїхав нормально на delivery, там вже, я би не кажу, що я би їхав туди на першу, приїхав би там годинка 11, спокійно би розвантажився і все. А так цілий день там просидів 5 годин, то чекав на dock, то чекав на те, щоб почали розвантажувати, і на нервах і так далі. І через то і виснажений виходить. Так що брокера, вони такі хлопці не дуже, не дуже, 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 навіть дуже нечесні. Тому це якби частина роботи, це через це не треба там сильно засмучуватись, брати це до голови. Але просто такі от неприємні нюанси в цій роботі є. Ну все, на цьому вже закінчую відео. Я вам дякую за те, що ви мене дивилися. Такий цей випуск получився трошки розтягнутий, різнобійний такий. Але нічого, далі буде трошки веселіше і трошки буде легше. Тому дякую за увагу. Ще раз запрошую до співпраці овнерів. Нас вже стає більше. І чим більше нас, тим краще. Тим можна буде потім якісніше все робити. Візьмемо ще диспетчерів. І всім буде добре. Так що, хто цікавий співпрацювати зі мною, телефонуйте 312 593 8660. Всім вам дякую за увагу. Слава Україні! Всім пока.